Гра «Безпечно, небезпечно». Допоможемо псу Патрону визначити небезпечні предмети. Міна. Це небезпечно. Метелик. Це безпечно. Граната. Це небезпечний предмет. А закрита коробка. Це також небезпечний предмет. Квіточка. Безпечно. А цей предмет безпечний? Звісно, ні. М'ячик. Це безпечно. А снаряд? Звісно, ні. Ні в якому разі не підходити. А жучок сонечко? Безпечно. А цей маленький предмет? Ні, це небезпечна міна. Їжачок. Безпечно. А цей предмет? Ні, це міна. Молодці, малята! Запам'ятайте, до яких предметів не можна підходити. Це небезпечно.